Добрий день! А мені так потрібна ваша допомога. А знаєте в чому? Поставити правильно наголос. Слово бігом або бігом. Як правильно? До речі, в одному із творів української літератури я прочитала: Степан натягнув віжки, і коні рушили бігом. Ось так. Бігом від іменника біг. А в іншому творі я прочитала ось таке. Козак бігом кинувся з хати, тримаючи в руках шматок сала. Вкрав. До речі, на Січі дуже-дуже карали козаків за крадіжку. А знаєте як? Прив'язували до стовпа і забивали киями до смерті. А інколи, коли крадіжка була дуже значна, навіть могли закопати у землю живцем. Ось так. Знаймо українську мову, знаймо історію нашого народу і пам'ятаймо, що бігом – це від слова біг, а бігом – це в значенні швидко. Ось так. Бігом до хати вечеряти.